Король Бог пав. Імперія захлинається у власній крові. Брат повстав проти брата. Зірки палають вогнем громадянських війн, а руйнівні культи ширяться імперськими світами. Незліченні орди демонів роздирають саму сутність Всесвіту, і простір стогне під їхнім натиском. Але навіть серед непроглядного мороку існує проблиск світу. Далеко, в пітьмі імперських світів, укрите сховище душ, артефакт древньої сили, здатний знову розпалити полум'я надії. Для імперії ви – богохульник, для культистів – єретик. Не довіряйте нікому та не чекайте пощади. Принесіть очищення вогнем, і нехай відступники знатимуть, що їх кінець уже прийшов. Саме таку відну отримує гравець, розпочинаючи ігрову сесію Voidwar. Гра майстерно змінює власні назви, вдаючи, ніби не має жодного відношення до Warhammer. Проте гнітюча атмосфера сорок першого тисячоліття тут настільки густа, що здається, ніби повітря навколо можна різати силовим мечем, який, до речі, також присутній в цій грі. Не дивлячись на те, що Warhammer є космооперою грандіозного масштабу, де епічні конфлікти розривають на шматки цілі зоряні системи, твори, присвячені похмурому майбутньому, в якому є лише війна, часто мають набагато менший розмах, використовуючи лише частку потенціалу, закладеного сетінгом. Воно й не дивно, враховуючи певні рамки, в яких знаходяться автори, адже працюючи з обмеженнями можна видати набагато якісніший продукт, ніж намагаючись охопити неосяжне. Тож, навіть якщо мапа конфлікту рясно всіяна зірками та планетами, фокус оповідання часто звужений до штурму єдиного міста фортеці. Та на відміну від інших ігор, Voidwar надає масштабнішу картину, адже гравцеві пропонується очолити керування зорельотом та дістатись серця помираючої імперії, прокладаючи маршрут чисельними зоряними системами. На заваді постійно ставатимуть божевільні сектанти, жадібні до наживи космічні пірати і ксенофобські солдати імперії. Та різноманітні артефакти дозволять перетворити ваш корабель на грізну фортецю, а наймані вбивці та випадкові супутники стануть надійними побратимами у кровопролитних боях не на життя, а на смерть. Що спадає вам на думку, коли мова заходить про зореліт далекого майбутнього, циклопічних розмірів корабель готичного стилю, чия зброя здатна винищити цілу планету, чи мобільне абордажне судно, що легко зникає в астероїдному дощі, якщо рейд йде не за планом? Подібні архетипи є лише частиною корабельного парку, який пропонує Voidwar. Ваш зореліт – це водночас караючий меч, спрямований на ворогів, і захисні стіни могутньої фортеці, що в разі поразки стануть братською могилою для всього екіпажу. А щоб цього не допустити, командиру, тобто гравцю, доведеться керувати потужностями реакторних установок, енергія яких живить корабельні системи. Для прикладу, розглянемо імперський крейсер, доступний на старті гри. Імперські кузні заводи оснащують ці штурмові кораблі двома типами артилерійських систем – шторм та болтгарматами.
Обидві споживають одну одиницю енергії та призначені для знищення ворога, проте відрізняються способом досягнення цієї мети. Швидкострільна шторм-гармата випускає два снаряди одночасно та має невеликий шанс спричинити пожежу в місці влучання. Водночас болт-гармата повільніша у підготовці. Зате випускає єдиний потужний заряд, здатний не лише запалити, а й пробити корпус корабля, прирікаючи екіпаж противника на повільну, болісну загибель у безповітряному просторі. Втім, одна лише наявність гармат не є гарантією успіху, адже зорольоти оснащені енергетичними щитами, системою, що проєціює навколо корпусу щільні силові бар'єри. Кожен щит поглинає лише один постріл, після чого йде на перезарядку, оголюючи корабельні борти для удару. Саме тому інвестиції в двигуни є критично важливими. Вони дозволяють маневрувати між ударами, виграючи життєво необхідний час для відновлення захисних систем. За своєю сутністю, корабельний корпус є показником витривалості зорольоту, або ж, простіше кажучи, системою здоров'я. Та якщо корпус є узагальненим показником зорольотного стану, то першими зазнають удару саме корабельні системи. Знищення ворожих щитів відкриє ворожий корабель до руйнівних ударів, а ліквідація гармат убезпечить від вогню у відповідь. Картина ускладнюється тим, що осадні та захисні системи є далеко не єдиними механізмами, що забезпечують виживання корабля. Пошкоджена система життєзабезпечення позбавить корабель кисню, що призведе до неминучої загибелі екіпажу. А виведені з ладу сенсори, хоч і не мають летального впливу, проте залишать найменшого розуміння стосовно того, що відбувається на власному кораблі, не кажучи вже про зореліт супротивника. І кожна з цих систем потребує енергії, яку в умовах обмеженої кількості ресурсів доводиться перерозподіляти між системами в залежності від перебігу бою та наявних потреб. В час, коли штучний інтелект стрімко проникає в усі сфери життя, важко уявити зореліт майбутнього без хоча б часткової автоматизації. І тут voidwar вчергове виправдовує сподівання. Ігровий інтерфейс виконаний у стилі корабельної панелі керування, де гравець відстежує стан свого зорольоту, розподіляє енергію між системами та скеровує залпи смертоносного вогню по ворожому кораблю. Інтенсивність подій під час сутичок може зашкалювати, тож корабельні системи, що живляться енергією, працюють на автопілоті. У випадку з озброєнням, автоматичний режим вогню по заданим цілям розгрузить увагу гравця, хоча це й має певну ціну. Оскільки корабельні гармати мають різну швидкість стрільби та час на перезарядку, іноді краще взяти керування у власні руки, адже завдати масований синхронний удар, який прорве ворожі бар'єри, ефективніше, ніж давати їм час на відновлення при розрізненій стрільбі. Та як неважко здогадатись, одному командиру важко керувати усім кораблем, тож окремі системи варто доручати членам екіпажу. Їхня залученість прискорює відновлення та підвищує ефективність підпорядкованих систем, що тим більш помітно, чим серйозніша загроза нависає над екіпажем. До того ж, у разі пошкодження корпусу, пожежі, просочення отруйного газу чи виведення з ладу корабельних систем, члени екіпажу візьмуться ліквідовувати наслідки. А оскільки voidwar не обмежується суто технічним протистоянням, то справа часто доходить до кривавих шибок на корабельних палубах, ваших, ворожих, а частіше на обидвох бортах одночасно.
Зрештою, не всі кораблі здатні оснаститися за останнім словом техніки, і підбір команди є важливою складовою гри. Імперські світи та системи, де панують єретичні культи, дозволяють набирати екіпаж із різноманітних спеціалістів, здатних виконувати найспецифічніші завдання. Клас найманця визначає запас здоров'я, навички та спорядження, яким володіє спеціаліст. Інженеру немає рівних у ремонті, а стійкість до задухи і отруйних газів робить його незамінним у латанні пробоїн. Проте низька витривалість і відсутність бойових навичок перетворюють його на сумнівного солдата. Тож до штурму краще залучити озброєного до зубів берсерка, чиє притуплення відчуття болі й надлюдська швидкість залишають на своєму шляху незліченні трупи. А психічні здібності псайкерів стануть суттєвою підтримкою, бо їх надлюдська воля здатна сковати ворожий екіпаж, викликати потойбічних істот або ж навіть завдати корабельного удару крізь захисні бар'єри. Головне тримати їх подалі від сутички, чи навіть приставити до них охоронця, бо псайкерам потрібна концентрація, якої важко досягти, вступаючи в бій з ворожим десантом. Окрім того, походження членів екіпажу надає необхідні зв'язки для виживання на безмежних просторах космосу. Планетарна оборона випадково визнала вас за ворога і відкрила вогонь? Не біда, адже пронирливий рейдер домовиться про чималу компенсацію. Більш того, знання бандюганів не обмежуються лазівками в законах. Намітане око корсара розпізнає засідку космічних піратів, або ж навіть переконає їх, що спільний рейд є значно вигіднішим за протистояння. Не менш важливим є походження командира корабля. Залякані жителі планети, щойно врятованої від екстермінатусу, навряд чи будуть зговірливими з виходцями імперії. Втім, якщо командиром екіпажу є упир з культу смерті, вдячні мешканці щедро винагородять свого рятівника, вбачаючи в ньому обранця богів хаосу. Ніколи не знаєш, чиї знання чи зв'язки стануть у нагоді. Тож усі протиріччя залишаються за бортом, щойно новий член екіпажу ступає на палубу вашого корабля. Підтримка одне одного – запорука виживання, адже команда або здобуває спільну перемогу, або розділяє поразку. Так само важлива і ваша підтримка каналу, тож якщо вам подобається подібний формат, поставте лайк, залиште коментар та підпишіться на канал. А якщо є змога та бажання підтримати канал гривнею, можна зробити це за посиланням у описі під відео. Як тільки корабель знаходить свого капітана, починається довгий шлях, сповнений смертельних загроз та кривавих битв. Мапа кампанії представлена у вигляді зоряних секторів, відокремлених регіонів, кожен власними викликами та небезпеками. Кожен сектор складається з різноманітних, випадково згенерованих вузлів, між якими корабель пересувається з допомогою варп-стрибків. За своєю сутністю, вузли є точками інтересу. Частина з них видима і позначена мітками торговців чи святинь, та здебільшого гравець не знає, що очікуватиме його після переходу. Варп може закинути вас в самісінький центр рейдерського набігу на імперський флот, де, скориставшись хаосом, можна взяти на абордаж корабель, що перевозить озброєння, реліквії чи полонених, в залежності від того, чого більше потребує ваша команда. Або ж ви можете стати свідком каральної акції Інквізиції, чи праведний вогонь випалює цілу баржу ув'язнених за підозру єресі.
Стати на заваді чи дозволити інквізиторам робити свою справу вирішує гравець, та будьте готові до наслідків. Адже на біржі можуть бути як цінні фахівці, так і божевільні сектанти, або ж навіть демони, які віддячать вам кровопролитним штурмом у славу темних богів. Користувальницький інтерфейс, виконаний в стилі корабельних панелей, це якесь окреме естетичне задоволення. Кожен перехід навіть позбавлений викликів, що буває корисним, адже команда відновлюється від травм з кожним варп-стрибком, подається текстовим звітом на інформаційній скрижалі. Окрім інформаційного брифінгу, панель містить варіанти вибору та відображає наслідки від ворожого вторгнення на борт до вдалого стрибка, що приносить цінний артефакт, грізну зброю чи купу металобрухту, що слугує тут в якості валюти. Більша частина металобрухту отримується боєм. Причому захоплений штурмом зореліт принесе більше ресурсу, аніж розбитий вщент залповим вогнем корабельного озброєння. Металобрухт можна обміняти в охочих до наживи торгашів, які без зайвих питань заженуть вам корабельне озброєння, найманців, корабельні системи, озброять вашу команду до зубів та ще й корабель відремонтують, аби тільки вистачало платні на їхні послуги. Переглядаючи асортимент торговців, розумієш, наскільки розробники полюбляють Warhammer. Серед найманців зустрічаються лицарі імперії та різноманітних культів, що значно перевершують своїми габаритами та силовими показниками людину. Вони є втіленнями живої зброї і здатні виконувати поставлені задачі на самісінькому вістрю бойових подій. Арсенальні полиці сповнені жахаючої зброї, де можна знайти як силовий меч, так і печатку хаосу, що знесилює ворога, чи клинок, чиї нечестиві удари обертають занепалих супротивників на лютих гулів. Корабельні гармати теж не відстають у жорстокості, отруюючи повітря, завдаючи удари крізь силові щити, вимикаючи корабельні системи чи навіть випалюючи смертоносними лазерами цілі сектори ворожого зорельоту. Системи, якими ви можете оснастити корабель, також виконані в кращому духу grimdark, чого лише варта установка, що створює сервіторів, нездатних пережити варп-стрибки, які використовуються в якості розхідників, беручи на себе перший удар ворожої команди чи ремонтуючи корабель в найбільш небезпечних для життя умовах. Гра не стидається бути жорстокою та похмурою, і це їй вельми добре вдається. Ба більше, тут навіть рівні складності називаються муками, адже з кожним підвищенням все більше викручують руки гравцю. Обмін металобрухту на різноманітне оснащення є своєрідною прогресією, котра готує команду до нових викликів та допомагає досягти зоряної брами, кінцевого вузлу сектору, що дозволить прокласти подальший маршрут. Обирати доведеться між різними за напругою секторами. В нейтральних осідають торговці та існує безліч верфей для ремонту кораблів. Бойові зони ж, навпаки, є підконтрольними певній фракції та сповнені бойових зіткнень, тож зустріч з торговцем тут рідке явище, а зони виключення підвладні богам хаосу. Їх простірами мандрують охоплені демонічними сутностями кораблі, а кожен вузол сповнений екологічних безпек, розпечених до жару зірок, що спричиняють пожежі, корозійних отруйних вітрів та іонічних бурь, що виводять з ладу корабельні системи. Пройшовши шість секторів, гравець добереться до омріяної цілі – сховище душ. Та це ще не гарантує успіху, адже ви далеко не єдині, хто шукає могутній артефакт, схований у самому серці імперії. Та кінець є лише новим початком, адже кожен забіг, незалежно від того, чи була досягнута перемога, винагороджується резонансом, метавалютою, яку можна витратити на розблокування нових командирів чи кораблів.
Станьте капітаном важкого фрегату, ведучи за собою вірних підданих імперії. Приміряйте роль кривавого канібала, що втамовує несамовитий голод, пожираючи останки переможених. Або ж очольте культ смерті, чиї отруйні гази душать ворожий екіпаж, поки псайкери телепортують безжальних лицарів прямо на борт супротивника. В кращих традиціях рогаликів, Void War пропонує безліч варіацій з невичерпною реіграбельністю. Якщо вам заходить подібний варіант кампанії, рекомендую звернути свою увагу на Soul – фентезі батл від фанату для фанатів, огляд на який також є на цьому каналі. Підсумовуючи, Void War є одою до класичного Warhammer з його темним, похмурим, роздираємим нескінченною війною світом, в якому забуті обіцянки прогресу та порозуміння. Адже поміж зір немає миру, лише вічна бійня та сміх спраглих богів.